Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана, і сьогодні я хочу поділитися враженнями про аромат, який я отримала на Новий рік від бренду Olfactive Studio. Ось так розкішно виглядає зовнішнє оформлення. Це бренд, створений у 2011 році, достатньо новий в парфумерній індустрії, і його засновницею є французька художниця і миткиня, яка до того співпрацювала з брендом Kenzo і брала участь у створенні аромату Kenzo Jungle. А ще мене зацікавив концепт бренду Olfactive Studio, а саме, що це поєднання парфумерного мистецтва з сучасною фотографією. Отже, мій аромат selfie. Сама я особисто, і не пригадаю, коли я робила останнє selfie, якщо я знайду, я поділюсь цією світлиною. І для мене, як для людини, яка комфортніше себе почуває по той бік об'єктиву, я захоплююсь парфумерією і я захоплююсь фотографією. І тому я звернула свою увагу на цей бренд ще минулого року, потім дещо підзабула, і ось зараз, вже користуючись місяць цим ароматом, я готова поділитися своїми враженнями, які я отримала від користування в зимовий період ароматом selfie. Тож про що ж цей аромат в правильної квадратної форми флаконі, в якому ледь-ледь просвічується спрей з натяком на вінтажну наліпку з надписом від руки «Selfie». Аромат пахне для мене якоюсь старовинною майстернею, можливо, фотостудією, в яку звертались ми в ранньому моєму дитинстві для того, щоб зробити сімейні фото. В ароматі я відчуваю якийсь своєрідний аромат пилу від сходинок в старовинному приміщенні. Він пахне якимись старовинними архівними портретами. Можливо, навіть інколи, коли я ходжу в бібліотеку, в архів і переглядаю старі газети та часописи, і вже пожовклі сторінки, вони ось-ось розсипляться в руках, і саме такий характерний аромат тих чорнил і паперу, ось саме те я відчуваю в цьому ароматі. Тут немає запаморочливого шлейфу, тут немає новомодних мускусів, тут немає квітів. Тут є душа, можливо, якщо можна в чомусь такому подібному віднайти душу. Тому що цей аромат для мене, він такий своєрідний спогад, і він, можливо, ольфакторно навіть повертає мене в якесь минуле. Тут з рослин я відчуваю якусь характерну гіркувату сушену траву. Тут є дягель, і я припускаю, що саме від нього ця характерна гіркувата нота, яку я відчуваю в старті. Далі аромат розливається якимось теплом. Тут також я відчуваю натяк на корицю і характерну пудровість. Аромат мені дещо нагадує. Якщо з тих ароматів, які є в моїй парфумерній колекції, то, можливо, він в одному характері та в тональності з ароматом Кашмір від Шопар. В ароматі є характерний аромат тканини. Можливо, це тканина, якою накривають фотооб'єктиви. Також в цьому ароматі я відчуваю аромат, можливо, навіть вінілових платівок або фотоплівки, або навіть аромат пластмаси, який ми відчуваємо від фотообладнання. Також в ароматі я відчуваю такий своєрідний аромат, який я також згадую, коли я проявляла фотознімки і достатньо близько спускала лампу. І лампа денного освітлення, вона коли нагрівається і відчувається, можливо, навіть такий аромат іонів, і навіть цей аромат просліджується в парфумі selfie. В ароматі немає характерної солодавості, а лише натяком або напівтоном вона звучить не начебто від розламаної гілочки фруктового дерева. І коли аромат вже осідає на шкірі в сухому залишку за 7-8 годин, Аромат не надто високої стійкості, але цього достатньо на повний робочий день, як на мене, то в ньому я вже відчуваю якусь суміш з натяком на замшу або на легкої вичинки шкіру світлого кольору, з легкою підкопченістю і легкою димністю. І потім аромат лишається таким ніби легким намазом пензлика. Не начебто, коли ми наносимо мейкап і струшуємо пензлик, і з нього злітають залишки косметичних засобів. От саме цей аромат, коли я вловлюю його зі шкіри, він мені нагадує навіть дещо косметичне. Аромат, хоч і заявлений унісекс, я все-таки його більше бачу на жіночій шкірі. Він так тепліє і з ним дуже-дуже затишно. В ньому вловлюється якась спецієвість і, між іншим, спеції, які не надто гучні, не надто гострі, а якраз спеції такого східного напрямку, щось на кшталт кориці, можливо, якихось спецій, які додають в десерт. От саме ось ця солодавість, яку ми отримаємо природнім шляхом, відчувається в ароматі selfie. Мені дуже подобається, як виготовлений флакон, лаконічна форма. І я звернула увагу, що цей флакон ідентичний флакону аромату від Molinard. Я не знайшла в мережі історію виготовлення флакону, але порівнявши ці два флакони від Olfactive Studio від Molinard, вони обидва однакові. Це для мене було цікавим відкриттям. І у вигляді компліменту я отримала пробники ароматів від Olfactive Studio Lumière Blanche, Автопортрет, також аромат із колекції Sepia Vanilla Shot, Панорама з красивими мальовничими ілюстраціями і флешбек. З задоволенням буду знайомитись з цим брендом і далі. Цьогоріч на виставці у Мілані бренд Olfactive Studio буде також представлений. І за 12 років існування в рамках бренду було видано 19 ароматів.
Отже, такою була моя розповідь на сьогодні з новим для мене ароматом. Новачок в моїй парфумерній колекції, ласкаво прошу до моєї парфумерної шафи. Аромат мені надзвичайно подобається і буду і надалі за ним спостерігати. Дуже цікаво, як він буде розкриватися навесні і влітку також. Принаймні, за місяць користування ароматом Selfie я отримала надзвичайне задоволення. Отже, на сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!